Йдемте, заходьте. Тут у них було, як машини стояли всі. Одна стоїть чиясь машина, не знаємо чия, ніхто не забирає. Орки. Да, жили, дивани порозкидали, все позабирали. Все. Тут вікно нам поставили, бо воно було побито все. Воно, воно, ось, як стріляли прямо в нього, попав. Да. І ось тут. Другий вхід. Тут ні ручок, нічого немає. Двері ми зняли з того сарая, там зняли і поставили тут. Ну, хоч які-небудь є. Що осталося, є. Ну, це мені сусідка дала. Покажу, як у нас двері відкриваються. Бачите як? Пласкогубцями відкриваємо двері. Отак у нас. Отак. Відкриваємо двері. Заходьте. Це ми тут держимо таке, посіяла сімена, таке. Це, ось, бачите, все висить. Ну, тут я зимою їсти варю, бо плита ось, плиту ми самі вимурували, у нас парове, немає чим топити паровим. Ось ми тут спимо і плита, телевізор. Телевізора три було, всі забрали, нема. Оце ми тут в комнаті спимо і тут їмо зимою. Воно текло все, бачите, воно висить. Я поки не трогаю нічого, бо кажу, не знаю, що і нема чим клеїти. Чим я поклею обоями, яким? Ну це тут. А тут ось, ну просто я тут у мене повністю виламали поли.
Ну, зняв ти дошку, як ти там Бендера не заховав?
А тут котел, ми цим котлом топили всю хату. А нам треба якось було зимувати, та вимурували плиту там, щоб хоч, хоч трохи чимось, як його, душу нагріти. Ну це вдома, як де-будь чужині. То все мусор був, то все було забито, то все було тут, все. Ми це все самі розмінірували, все вивозили, у сусіда воно там попало, ось. Ну, а тепер я посадила цибуля, часник і все, все, все таке, морква, буряк, то все. Та то бурян такий був, він йшов, палка така, і він йшов, і палки не видно було, як він йшов і палку держав, щоб дивився, щоб на міну десь не наступити або на той, як, на ліпісток. Він йшов попереді, ми всі стояли з сусідкою і переживали. А він йшов, щоб розмінірувати город. Розмінірувати треба гроші платити. А де?
Школа ось рядом. Діти туди ходили, два ліпістка знайшли. І діти ходили, пішли розмінювати два ліпістка, як бахнуло туди. І тут у нас у парку три штуки. Воно, як ото крилата така, як ото. Все було. Птиця, кури, все було. Качки, гуси, все, все, все повипускали і пішло. Собаки немає, ніде нічого, це маленького взяли якось. Все. Тут там як упало, де сусіди. Бачите, воно упало у них тут. Воно в них упало, дивіться, як воно в нього побито все. А в нас сюди попало. Це було розбито все. Оце зверху, це він вже накрив. Ну, ото все порівняв трохи там шифер. Ото текло все. Бачите, ото де, видно, де текло. Ну, все, ну, все вилетіло повністю. А якби ми були, то нас би взагалі не було.
Вони грабували, так як у нас було, село було на нулі, перша лінія нуль. І практично не було тут, а всі виїхали. От, наприклад, із трьохсот домогосподарств залишилося там вісімнадцять. Всі остальні будинки були розграбовані повністю. Тобто загалом все повиносили. Брали і люди в полон, в полон забирали хлопців. Так, і я сам був теж в полоні. Вони ж не були в селі, не стояли, стояли за селом. Але коли почали їх там накривати, вони зайшли в село. Людям сказали, виїжджайте, і позаселялися, позаселялися в будинки. А в один момент я приїхав, я вивозив на Новоронцовку пенсіонерів і інвалідів на неокуповану територію. І вони, я повернувся, приїхав знову за пенсіонерами. І тут вони, я під'їхав до себе додому, вийшов з машини, вони мені сказали, е, вийшли, сказали, відкрий багажник. А там пусто нічого, я там возив тільки хліб, в машині загалом нічого не було. Коли я відкрив багажник, він достав з рукава шапку воєнну, кинув мені в багажник і каже, ти возив, ти возив В С У. І мене одразу взяли, ну, коротше, били, тримали мене вдома в погрібі в моєму підвалі. Ну так, неділі три це було.
Там.
Тут ми так сиділи. Все, тут картошки скільки в нас всього було, закатки повно все було, все забрали. Ну, у нас хоч панель не бачиш, вона, або як упаде, не дай Бог, то і не вилізе звідси. Вісім разів за, за вечір. Це було пів дев'ятої вечора було і до пів одинадцятої вісім разів. Шахеди летіли. То як гепне, то вікна, двері на хаті відкриваються. Ну ніде вже не хочу, ніде. Що буде, буде. Привалить, привалить. Та що. Про росіян я, я не знаю, що їм можна казати. Я не знаю таке, за них що говорять, я хуже вже не можна. Хіба це люди такі? Дочка живе у Харкові. І чоловік у неї там вже три рази ранений. Вже йому коліно йому таке вставили все на світі. І вже місяць годують його, кормять. І це нормально. Раз би умерла раз та й все, а то мучишся. І жалко вмерти, і, і важко жити. Лягаєш і молишся о той Отче наш, і думаю, Господи, то встану рано чи ні. А хто знає, що, де той шахед летить, куди? Або той дрон. Над людьми летить, над людиною.